Вітаю всіх, слава Україні! Вітаю всіх жителів Заставнівської громади, вітаю всіх жителів сусідніх громад по відношенню до Заставнівської територіальної громади. Це і Костричівська громада, і Веренчанська, ну і інші, Чуньківська, Товтрівська. Що я хочу сказати, що от моє відео, воно пов'язане з тим, що я недавно переглядав в Ютубі виступ Юлії Іванівни Джус. Цей виступ, він проходив у формі інтерв'ю. І ви знаєте, воно мене настільки зворушило, і я стільки корисно для себе взяв. Я от помічаю, що виступи Юлії Іванівни, вони завжди несуть якийсь такий характер підготовлений. У неї є відповідний досвід, вона володіє інформацією, тому що вона вже не перший рік, як є депутатом Заставнівської міської ради. Це вже йде третя каденція, третє скликання того, ну, мається на увазі, що вона вже як є депутатом. Ну, ви знаєте, я помічаю, що той її ораторський талант, те вміння доводити ту інформацію і наводити певні аргументи, вони Юлію Іванівну вирізняють серед всіх інших. Це, напевне, дійсно, так як вона каже, що певна пророблена робота над собою, тим більше, що спочатку вона казала, що сама спочатку перші роки свого депутатства вона не могла в'їхати в ту систему, що була, але із часом у неї вже визрівала певна картина, вона вже дійсно досвідчений депутат. І це дає Юлії Іванівні Джус шанси на те, що вона може бути не тільки депутатом Заставнівської міської ради. Я бачу, що її потенціал настільки високий, що вона може бути і депутатом обласної Чернівецької ради, і Верховної Ради. Я думаю, що люди в нашій громаді, вони не будуть посоромлені, що Юлія Іванівна буде гідно представляти нас у Верховній Раді, в обласній Чернівецькій раді. Тому що, дивлячись, переглядаючи то відео, яке я вчора дивився, і де вона давала інтерв'ю, то вона показувала оті всі проблеми, які є в нашому ОТГ. А тобто це відсутність комунікації депутатів зі своїми виборцями, працівників міської Заставнівської ради і також голови міської ради, заступників. Немає комунікації із їхніми виборцями, не доводиться та інформація, немає тої прозорості, яка би мала би бути на певному рівні.
Юлія Іванівна це все показує, розказує. Вона показує нам шляхи розв'язку оцих всіх проблем. Я думаю, що кожен для себе може знайти щось корисне. Так, я не настільки лаконічний, як Юлія Іванівна, я не настільки готуюсь до своїх виступів, як вона. У мене скоріше це носить характер стихійний. Я подивився її відео, я зразу запалився. Ну, але <clears throat> я хочу висловити Юлії Іванівні як депутату своє захоплення тою роботою, яку вона проводить, те, як вона намагається донести цю інформацію до інших. І я хочу так само, щоб якось заставнівчани були більш активнішими в обговорюванні оцих всіх проблем. І щоб вони так само долучались до перегляду отих відео, які вона представляє. Ну, я не хочу критикувати теперішню владу міську, тому що у кожного є свої плюси і мінуси. Це не означає, що, наприклад, Радиш в чомусь гірший чи гірший, кращий чи гірший. Тому що намагається і він дещо зробити. Ми повинні розуміти, що зараз от іде війна, і під час війни так само ми повинні якось переформувати свою свідомість, переформувати нашу господарську діяльність. Ми повинні орієнтуватись на те, що йде війна і треба працювати на загальну перемогу. А бути один в полі не воїн, і ми повинні також зрозуміти, що ми повинні готувати майбутнє покоління для того, щоб люди розвивались, тому що основний ресурс — це людський ресурс. А людський ресурс, він полягає в тому, що у нас є голова, є нові технології, ми повинні опановувати ці нові технології, ми повинні розвиватись. <clears throat> Ну і для цього, ну, дуже велика роль якраз належить таким людям, як Юлія Іванівна Джус, як освітяни, які закладають певні базові знання своїм учням, які в подальшому можуть ставати людьми думаючими, професорами, винахідниками, які будуть розвивати ці нові технології. А ці нові технології, вони нам повинні допомагати в тому, щоб ми розробляли якісь нові методи, винаходи для того, щоб укріпляти нашу оборону, для того, щоб наша держава була міцна, тому що ми бачимо, який у нас є північний сусід. Ну, бачите, я вже так більше говорю, воно може бути, що я ніби викладаю якась мораль.
Ну, і що я хочу сказати, що ми повинні гуртуватись всі разом. Не знаю, як воно буде виглядати зі сторони, оцей зараз мій виступ. Я знову закликаю до того і діючу владу в особі Василя Йосиповича Радиша, і в особі Юлії Іванівни Джус, інших депутатів, а також сусідніх головів міської ради, щоб якось ми разом гуртувались, щоб ми розробляли певні соціальні програми, пакети програм, які би були спільними для нашої Заставнівщини. Тут, де би наша економіка переформатовувалась у те, щоб ми змінювали свідомість наших людей, щоб наша економіка так само не тільки будували магазини, ресторани, бари, <clears throat> а щоб ми розвивали навіть виробництво там, де будувались, наприклад, виробництво безпілотників, пошив броніків, розгрузок, певних видів зброї і так далі. Щоб у нас були певні державні замовлення саме на ці види продукції, які потрібні для нашої оборони. Ну і це зараз завдання номер один, і це буде стратегічним завданням на подальші роки, тому що ми бачимо, який у нас є ворог, сусід. <clears throat> Я думаю, що світове співтовариство нас підтримує в цьому, але ми не повинні, як кажуть, щолкати своєю челюстю. Ми повинні самі докладати певних зусиль, розумових, емоційних і так далі. Ну, а зараз, можливо, я і напишу якусь пісню стосовно цього. Дякую вам за увагу. Вибачте, якщо оце, що я говорив, воно було якось нудно для вас, тому що дійсно я не готувався. Ну, Юлія Іванівна, хочу вам подякувати, що ви є такі. І дуже приємно слухати те, як ви виступали, і хочеться завжди рівнятися на таких, як ви. Слава Україні! Ми переможемо!
У нас в Заставні є класний депутат, бо ж майстер-клас вона усім покаже. Це Юлія Іванівна Джус про всі проблеми в Заставні нам розкаже. Юлія Іванівна, ми вас всі поважаємо, бо ж ви готуєтесь до сесії кожний раз. Інформацією усіми володієм, бо ж інформуєте ви, Юлія, всіх нас. Тому рівнятися потрібно нам на неї, бо ж мало є людей таких в житті, які розкажуть.
що робиться в міськраді. Такі, як Юля, то справжні є бійці. Юлія Іванівна, ми вас всі поважаємо, бо ж ви готуєтесь до сесії кожний раз. Інформацією усі ми володієм, бо ж інформуєте ви, Юлія, всіх нас. У нас в Заставні є класний депутат, бо ж майстер-клас вона усім покаже. Це Юлія Іванівна є Джус. При всіх проблеми в Заставні нам розкаже. Юлія Іванівна, ми вас всі поважаємо, бо ж ви готуєтесь до сесії кожний раз. Інформацією усі ми володієм, бо ж інформуєте ви, Юлія, всіх нас. Юлія Іванівна, ми вас всі поважаєм, бо ж ви готуєтесь до сесії кожний раз. Інформацією усі ми володієм, бо ж інформуєте ви, Юлія, всіх нас. Інформацією усі ми володієм, бо ж інформуєте ви, Юлія, всіх нас.